За останні тижні на Павлоградщині спостерігається чергова хвиля переселення ВПО із Донеччини. Люди зупиняються у місті та навколишніх селах, щоб облаштувати своє життя. Станом на зараз у Павлограді на обліку перебуває 18 596 внутрішньо переміщених осіб.
Для отримання статусу ВПО ми просимо звертатись до нас, до управління соціального захисту населення для отримання статусу та допомоги на проживання. Людина також може звернутися до застосунку «Дії». Ці самі дії можна зробити через мобільний телефон.
Для отримання довідки ВПО необхідно подати заяву, документ, що посвідчує особу, ідентифікаційний код, за необхідності свідоцтво про народження дитини. Також через управління соцзахисту подається заява на отримання держдопомоги для ВПО. Щомісячна виплата складає 2 тисячі гривень для дорослого та 3 тисячі на дитину та осіб з інвалідністю. Таку допомогу призначають на півроку. З березня виплати автоматично продовжили особам, які втратили працездатність, мають інвалідність, а також дітям під опікою. Інші категорії громадян, які виявили бажання отримувати допомогу, можуть звернутися особисто для визначення права на подальше її отримання. Серед тих, хто прийшов отримувати статус ВПО – Олександра. Жінка приїхала до Павлограда з Донецька. Каже, що в нашому місті важко адаптуватись. Досить висока конкуренція на ринку нерухомості та праці.
В целом работы я не боюсь. У меня разные специальности абсолютно были. Но опять же, все зависит от квартир. Соответственно, идут на работу зарплаты. На хлебозаводе. Как так? Работа, адский труд, 12 часов. Ну, там реально физически тяжелая работа. 8 600. Ну как это? В Новомосковске 14, здесь 8 600. Разница в чем? Там меньше город. Почему?
А ось інша переселенка з Курахова. Разом з дітьми вона переїхала до Павлограда ще на початку повномасштабної війни. На батьківщині залишились її рідні.
У мене там рідня ще залишилась. Наразі все дуже погано, тому що вже 4 кілометри до міста Курахове. В нас там вже гаряча точка, йдуть бої, місто, обстріли йдуть майже кожного дня. Летять ракети і все. Ну, дуже погано. Повертатися не бачу сенсу.
За цей час жінка змінила кілька робочих місць у Павлограді, орендувала житло. Тепер Віталіна допомагає іншим переселенцям. Вона волонтерить та є членом Ради внутрішньо переміщених осіб.
Життя триває, тому Треба всім адаптуватися, брати себе в руки. Да, нелегкий час, тяжко всім, але треба пам'ятати, що ми люди. Ну, але кожен адаптацію проходить по-різному. Я знаю, що не кожна людина може знайти в собі сили.
Олена Куліш, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК. Осередок безпеки з'явився у Павлоградській гімназії номер 4. Кабінет обладнали за всіма вимогами освітньої програми нової української школи. Тут і наочний матеріал, муляжі вибухонебезпечних предметів, засоби пожежної безпеки та медичне обладнання. Це не просто клас безпеки, а приміщення, де здобувачі освіти будуть зустрічатись з фахівцями надзвичайних служб – поліції, ДСНС, бойовими медиками, психологами. Клас поділили на зони пожежної та мінної безпеки, меддопомоги, ігрову та зону психологічного розвантаження. Вже з 1 вересня учні молодшої та середньої школи вивчатимуть новий предмет, набуватимуть навичок домедичної допомоги, вивчатимуть алгоритм дій у надзвичайних ситуаціях. Проєкт вдалося втілити за підтримки Норвезької ради у справах біженців. Міжнародники відвідали заклад, де також опанували навички невідкладної медичної допомоги.
Okay. Ah, you need to breathe in here. <laughs> Ah, okay.
Ага.
Wow.
Міський голова привітав гостей та вручив пам'ятні сувеніри.
Важливо відчувати моральну підтримку країн, людей, які зараз нам допомагають боротися з фашизмом.
Yeah, really. But it's also very important to feel moral support of people and countries which support us. We hold on and we will win when we have such partners and such supporters.
Обов'язково переможемо, коли у нас є такі партнери і підтримка. Тому щиро вдячний вам за вашу допомогу, за вашу підтримку моральну, матеріальну.
I'm very grateful. Thank you very much for your support, for your assistance, moral, material,
Для наших закладів освіти це дуже важливо.
for our education establishment.
Сара Вільсон вперше у Павлограді. Та жінка вражена, як навчальний заклад за підтримки благодійників зміг відремонтувати та облаштувати приміщення. Сьогодні освіта в Україні є пріоритетним напрямком, вважає пані Сара.
It's very nice. The school, I think it's beautiful, and they've done an amazing job with the repairs and all of the resources.
Перший раз, коли я в Павлограді, дуже вражена містом, це дуже красиве місто.
I think whenever I visit schools in Ukraine, and I've been to a few now, I always see quite a similar thing, which is an incredible determination and strength and resilience of the staff, of the students, and particularly the headmasters and the teachers that are determined to persevere with education, even in these difficult circumstances.
А наразі це не перша школа, яку я відвідала в Україні. Я завжди мене вражає, що школи дуже потужні, дуже працьовиті вчителі та співробітники дуже мають велику силу та витримку. Тобто мене дуже вражають школи в Україні, і саме ця школа, в якій ми допомагали відновити після атаки, тобто дуже вражає.
So whenever I visit schools, and this one is no different, I always feel very inspired actually by the teachers and the school that even in the face of war, they're determined to continue with Education, which is very important.
Окрім освітніх програм, міжнародна організація реалізує інші проєкти в нашому місті, а саме юридичну підтримку Павлоградського ЦНАПу. Також міський голова разом з міжнародними представниками оглянув тимчасове укриття гімназії, що облаштували цьогоріч за підтримки Норвезької ради у справах біженців. У сховищі пофарбували стіни та встановили сучасні рекуператори. Вони забезпечують свіжим повітрям та підтримують комфортну температуру в приміщенні. А ще організація замінила три десятки вікон, пошкоджених внаслідок прильоту ворожої ракети у січні цього року. Олена Куліш, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Хабар за зарахування на навчання для відсрочки від призову. У Дніпрі підозрюють заступника директора та завідувача відділення двох державних коледжів, повідомляє Дніпропетровська обласна прокуратура. Підозрювані входили до складу приймальної комісії та вимагали хабарі за зарахування на денну форму навчання абітурієнтів призовного віку. Обіцяли вплинути на позитивне рішення інших членів комісії. Освітян затримали під час отримання 2000 доларів. Підозрюваним обирають запобіжний захід та відсторонили від займаних посад.
Тематичні тренінги з поліпшення професійних навичок. На Дніпропетровщині інспектори служби освітньої безпеки готуються до нового навчального року. Триденний навчальний інтенсив для них провела Дніпровська ліга соцпрацівників. Разом з тренерами поліцейські відпрацювали основи взаємодії з дітьми в різних ситуаціях. Захід проводили в рамках проєкту «Соціальні ініціативи для сімей з дітьми» на рівні громад Дніпропетровщини за підтримки ЮНІСЕФ. Нагадаємо, на Дніпропетровщині формують новий поліцейський підрозділ – Службу освітньої безпеки, що працюватиме на постійній основі в школах, ліцеях та гімназіях регіону і виконуватиме правоохоронну, наставницьку та просвітницьку функції. В області вже понад 60 фахівців пройшли відбір і спеціальну підготовку. З вересня половина з них стане до роботи в закладах освіти області, зокрема у Павлограді. До кінця року такі офіцери будуть у 140 закладах освіти, повідомляють в Дніпропетровській облраді.
В Україні запустили серію освітніх програм з кіберзахисту. Фахівці нададуть рекомендації, як розпізнати кіберзлочин, як не стати жертвою та як діяти, якщо особа постраждала. Цикл запустив Офіс генпрокурора разом з Мінцифри та Дія освіта в рамках реалізації проєкту «Прокурор громади». Вже стартувала перша програма «Гайд сексуальне насильство в інтернеті. Що це і як запобігти». Він розрахований на допомогу батькам та опікунам, а дітям і підліткам дає практичні поради. В гайді наведено приклади, які допоможуть дізнатися про форми сексуального насильства в інтернеті, як налаштувати приватність і захистити гаджети, дає інструкції на випадок, якщо дитина стала жертвою насильства, а також рекомендації щодо взаємодії з правоохоронними органами.
Слава Україні! Героям слава! Гасло, що з'явилось на оновлених банкнотах до Дня Незалежності України. Крім того, на зворотньому боці додадуть підпис голови Нацбанку та рік випуску. Національна валюта разом з іншими державними символами є атрибутом, який визначає незалежну державу. Гроші не просто платіжний засіб чи міра вартості. Це символи держави, які кожен із нас щодня тримає в руках. Тож, віддаючи належне незламності нашого народу, ми додаємо на всі банкноти наше гасло, яке звучить по всьому світу, заявив Андрій Пишний, голова Національного банку України. Змінені банкноти будуть випускати за такими датами. З 8 серпня 2024 року номіналами 500 та 1000 гривень. З 23 серпня номіналом 50 гривень. У наступних роках номіналами 20, 100 та 200 гривень. Українцям не треба буде обмінювати старі банкноти на нові, оскільки вони залишаються дієвими.
Штрафи від 510 до 850 гривень за небезпечне перевезення тварин. В Україні планують ввести нові штрафи для водіїв, які перевозять кішок та собак у машині без фіксації або тримають на руках. Відповідний законопроєкт перебуває на розгляді Верховної Ради. Тварини можуть відволікати водія, що підвищує ризик аварії. Якщо автомобіль на великій швидкості потрапляє в дорожньо-транспортну пригоду, незафіксовані тварини можуть отримати травми, загинути чи поранити водія та пасажирів. Документ включили до порядку денного поточної сесії парламенту. Розпочалася реєстрація кандидатів до національної збірної України для участі в міжнародних змаганнях Strong Spirits Games 2024. Вони пройдуть з 11 по 13 жовтня цього року у столиці Іспанії Мадриді, повідомляє Міністерство у справах ветеранів. Відбір відбудеться з 13 по 15 вересня. Запрошуються ветерани та інші категорії військових, які брали участь у бойових діях. Реєстрація триває до 31 серпня цього року на сайті Міністерства у справах ветеранів. Для участі необхідно подати реєстраційну форму та документи, що підтверджують статус учасника бойових дій або інвалідність внаслідок війни, види спорту, веслування на тренажерах, жим лежачи, ейрбайк, ривок гирі. Це перші міжнародні змагання з адаптивного спорту серед ветеранів та ветеранок війни України та країн НАТО під егідою України Strong Spirits Games, покликані створювати нові можливості для поранених та травмованих українських ветеранів і ветеранок, підтримуючи їх на шляху до фізичного та психологічного відновлення, повідомили у міністерстві.
Пробіг із символічною назвою «Заради перемоги» провели вихованці дитячо-юнацької спортивної школи у парку Травневий. Пізніше на Соборній площі провели флешмоб. Діти вишукувались у кілька ліній і підняли вгору аркуші з кольорами державного прапора України.
Тут буде проводитись флешмоб. Так, ми будемо виходити в ряд, 6 рядів буде, і будемо казати там фразу та піднімати лист.
Ми молодь України! Все буде Україна! Україна переможе!
Нагадаємо, цьогоріч День молоді в Україні відзначається 12 серпня. Свято у 1999 році започаткувала Генеральна асамблея ООН. Данило Трохименко, Марина Ястребова, Максим Воронов. Новини ПТРК.